Капеланське благословіння на 26 грудня 24 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо, як фарисеї запитують Ісуса, якою силою ти це робиш? І дійсно, давайте запитаємо, і ми запитаємо себе, а якою силою Він це робить? Чому фарисеї запитують? І що він робить силою своєю? Він виганяє бісів, він лікує хворих, він воскрешає мертвих. Яку справу він робить? Ті часи і всі часи. Чи може сила нечиста це робити? Виганяти бісів, лікувати хворих, воскрешати мертвих? Ні, не може. Тільки перст Божий це робить і може робити, і силу має це робити. Всі бісівські сили нечисті, вони тільки шкодять людині. А чиста сила, Божа сила, вона допомагає людині, встає, тобто робить всі ці справи. І от справи наявні, а люди запитують, не можуть повірити. І знаєте, що мені прийшло на думку? Що це коли знання про Бога засліпили людей. От вони нібито і хотіли з Богом зустрітися живим, але вибрали не Бога, не зустріч з Богом, а знання своїм куміром або ідолом. І ці знання не дали можливість побачити, що відбувається, відчути все, цього всього. Це коли знання і залишилися знаннями, і серце очерствіло, очі засліпли, вуха перестали чути. А ось не навпаки, мудрість, а мудрості Божої не набралися. Тобто побачити все очима Софії, мудрості Божої. А побачити цими очима, це означає, Бачите сутність природи речей, що відбувається. Не те, що я собі сам науявляв, те, що сам намалював. Я думаю, тих фарисеїв не було б заперечення, якщо б, наприклад, Месія з'явився і був спадкоємцем Ірода, царя юдейського. У них не було б сумнівів. Або, наприклад, він був якимось первосвященником певної черги і звідтіля з великого роду піднявся, шановано там, в тому місці. І тоді б сумнівів не було. І вони б, напевно, і на справи б не дивилися б на цих людей. Ага, так воно і повинно, напевно, для них бути. Тому що вони все собі науявляли. А виявляється, дивитися в основу, в корінь, в фундамент всього розвчилися. Те, що відбувається, розрізнити не можуть. І тоді їм завжди треба ще якесь чудо, те, яке для них, яке вони себе науявляли, що може їм прояснити ситуацію. А виявляється, не проясняється, бо щоб їм не показувати те, що от вони вклали в свої рамки, те, що вони науявляли, і не вміщаються ці рамки, значить вони не можуть сприйняти. І вже дивитися очима, які, знаєте, тверезі, які бачать сутність, розрізняють цю сутність, вже не можуть. Так би і нам би не стати цими людьми, які свої кліше нав'язують на інших. І за цими своїми кліше не можуть розпізнати істинного Бога, істинної Божої справи, істинного свого покликання. Це страшна, страшна хвороба, засліпленість ось така. Засліпленість в своїх уявах про світ, світ земний, світ Божий. І тут треба нам трудитися. І трудитися в тому напрямку, щоб ходити і спробувати не знати про Бога, а почати з ним спілкуватися, як з особою, яка, знаєте, жива, яка може в спілкуванні зі мною. І це спілкування, коли станеться, воно розм'якчить моє серце. Воно перестане підганяти те, що я почитав в Євангелії, в Святому Письмі, підганяти під свої уяви. Тобто живе спілкування оці окови черствого знання розіб'ють. І тоді у мене набудеться перший досвід спілкування з Богом. І через це спілкування, і через свій досвід цього спілкування, то і впорядкується все інше знання, яке про нього знав. Я тоді вже зрозумію, що я набув цей досвід, і дотик його до мене, і моє стояння перед ним стало моїм вже, знаєте, тим скарбом, який я маю, який я хочу, до якого я прагну. Не ще більше знати про Бога і підганяти свої уяви про нього, а я буду хотіти ще поспілкуватись, ще доторкнутися, ще відкритися, ще покласти перед ньому все те, що в мене на серці, і своє серце покласти, і свою душу перед ним покласти. І тоді, коли я це більше кладу перед ним, то більше у мене я оздоровлююсь. І тоді, коли я бачу чудо зцілення, то мені не треба більше інших чуд. Коли я бачу чудо покаяння, то мені не треба більше чуд. Коли я бачу навернення, то мені не треба інших якихось ознаків з неба, бо я вже це побачив і це більше. Якщо на зараз Різдво і я відчув радість від приходу маленького Ісуса, то мені більше нічого не потрібно. Тоді я можу просто сказати: Христос народився, і от славімо Його. Амінь.